Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Там той раз, як я різала козлика і показувала, що я робила кобасу, і показувала, що я робила коз... кобасу з козлика, і казала, що це з одної тільки частинки, то люди писали і казали, сказати, скільки козликові місяців, і як заріжу другого козлика, щоб сказати, скільки виходить м'яса з козлика. Ось, щоб я зважила і сказала. Так, козликові зараз полічимо скільки. Він роджений в кінці березня. Так, лічимо березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Вересень, шість місяців. Півроку. Оце моєму козликові. Так, будемо важити. Так, нам треба в кілограмах. О, в кілограмах. Так, по нулях. Я тільки обрізала, кості ми забрали, а то тільки м'ясо у нас. Я буду казати вагу, скільки є, а ви схочете будете додавати. Кіло чотириста двадцять дев'ять. Одна частинка. Кіло триста двадцять дев'ять. Кому цікаво, то й додай собі, я сказала. Скільки? Оцю треба розрізати. Дай мені чорного ножика. Бо вона така велика, не влізе. О. Кіло двісті дев'яносто. Кіло двадцять два грами. Ну, лежи, не падай. Кіло сімсот двадцять чотири. Кіло триста сімдесят п'ять.
Кіло двісті двадцять вісім. Оце чисте м'ясо. Ну, в мене ще є шия. Я її не обрізала. Ось. Кіло сто вісімдесят шість. Ну, тут трошки на костомаху відібрати. Це я буду запікати шию, то я її не обрізала м'ясо. Ось так. Прийми, Ігор. Он трапочкою витри і дай малому, хай поставить на місце. Ось так то. Ото стільки вийшло з мого козлика м'яса. Чистого, без костомах. Тепер я котре гарне м'ясо вирізаю на запікання там, чи просто пожарити, вирізаю. А те, котре таке жиром, трошки, так якби пліви, чи як сказати, от що є там більш присутні, то я його все в фарш. Ось, ось такі, бачите, кусочки файні, вирізаю. От. Оставляю ось такі о кусочки, бачите, гарні. Оставляю для зажарити десь на ті, як їх. Е, отак, підливку зробити, чи так просто м'ясо кусочками пожарити. Це м'ясо я відбираю на таке. А ось це хуже, все я в фарш. Ось, зараз я буду розбирати, Ігор буде старший. Різав на кусочки мені, на меляння. Ось, і ото такі то у нас справи. Ні, ні, те я порізала вже зразу, зараз отдам тобі. А такі о, де є от пліви, таке о, що воно. Ось. То те я його заберу. У мене є такі друзі зубаті. Ось, вони з тим справляються. То тут його мало відійде. Ось так я обрізаю. М'ясо, бо казали сказати, бо сказала, що багато, а но з такого простого козлика у вас тільки м'яса не вийде. У мене нубійська кров в них. Цей козлик зеано нубієць. І нубійці вони мають більше м'яса. Розумієте? І виходить більше з них м'яса, як з такого простого звичайного дворняги там чи з якого. Ось. Так що ось такі то справи.
Скільки місяців?
Півроку.
В кінці березня роджений.
А є ще більші.
А то змен... він меншечкий той, а там той ще є білий такий лобатий, як я кажу, то там той ще кращий. Ну, так як він їсть гарбуз і не викаблучується, то він остався далі жити. Більшими, Ігорі, кусочками. Ось так. О. То він ще остався пожити, покамість. О, ось це з хребта таке м'яско. Покамість він ще трошки поживе. Оце все різати. Я з костомах все м'ясо обрізаю. Костомахи в мене голі остаються. Що можна більше обрізати. Ось. Ну, собаки їх люблять, ті костомахи. Ось так. Ось так я розробляю м'ясо козликове.
Отак, добре.
Добре, добре. Тільки його перерізай, бо воно буде дуже довге, буде отако, щоб коротше було. О! Оце такі то справи. І нічого він не воняє, нічого він не смердить через те, що він кастрирований. І ще через те, що це нубійці з нубійською кров'ю, вони не є такі вонючі. Ну, якби був мой не кастрирований, може було б і теж чути, я не спорю. Ну, у мене мої кастрировані козлики.
Вони такі спокійніші роблять.
Так, о. О. Ось так це оставимо. А це, а це піде на фарш. О. Такі котрі гарні кусочки оставляємо. Ось такі, о, бачите. Де з хребта, де з чого. Ось таке. Так, напевно, що усе я розказала. Кому було цікаво, а ще не підписаний, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Якщо є у вас яке запитання, задавайте. Я з радістю відповім. Ось оці, значить, такий кусочок. Я люблю таке м'ясо тако порізати кусочками і пожарити.
Ось. Так що ось такі то справи. Ладненько. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого всім найкращого. Миру, спокою і затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!